Я
Методичний практикум Тишковської Алли Петрівни. Дана була задача, умова задача: вранці Кононенко купався в річці неподалік селища. Раптом побачив коливання кущів, на протилежному березі почув тріск гілок. Вважаючи, що це ведмідь, Кононенко побіг до сусіда і все йому розповів. Узявши однакові мисливські гладкоствольні рушниці, на які мали дозвіл, зарядивши їх однаковими патронами, вони побігли до річки, одночасно зробили постріли по згаданих кущах. З'ясувалося, <clears throat> що там знаходився грибник, який загинув. Експертам не вдалося виявити, хто саме чоловік зробив смертельний постріл, а хто з них схибив. Дидактичне місце даної задачі, ми її можемо застосовувати, коли вивчаємо розділ 2 «Реалізація права». Здобувачі освіти саме в цьому розділі опановують такими поняттями з правознавства, як правовідносини, правопорушення та юридична відповідальність. При вивченні матеріалу зосереджується увага на підставах виникнення, зміни та припинення правовідносин, розглядаємо юридичні факти та їх види, дії, події, заакцентовуємо увагу на ознаках правопорушення, їх видах, підставах юридичної відповідальності, правовідносинах, в яких беруть участь також неповнолітні. При вивченні цієї теми здобувачі освіти обов'язково залучаються до розв'язання юридичних задач. Саме цю юридичну задачу можна використати, коли будемо або вчити нову тему, або ж на практичному занятті. Виконуючи юридичні задачі, здобувачі освіти дають правову оцінку життєвим ситуаціям та поведінки осіб і аналізують нормативно-правові акти. Також при розв'язуванні цієї юридичної задачі ми здобувачів освіти формуємо ключові компетентності. Саме цієї задачі я би виокремила такі компетентності, як спілкування державною мовою, доступно, аргументовано висловлювати власну думку, використовувати можливості мови для розкриття правових тем, оперувати юридичними поняттями. Також слідуюча компетентність – це інформаційно-цифрова компетентність, використовувати цифрові технології для пошуку, впорядкування, перевірки інформації правового змісту, також опрацюванням тієї чи іншої нормативної бази.
Вміння робити презентації, вміння працювати на онлайн-дошках – це зараз дуже актуально під час онлайн-навчання. Вміння вчитися протягом, ще одна компетентність ключова <clears throat> формується, це вміння вчитися протягом життя. Здобувачі освіти здобувають нові галузі, <clears throat> нові знання в галузі права, визначають власні цілі, аналізують процес. Також ще одну виокремила – це соціальна та громадянська компетентність. Здобувачі освіти вчаться критично осмислювати право, права людини, також проявляти громадську позицію і соціальну активність. За допомогою цієї задачі на уроці формуються саме ось такі ключові компетентності. Аналіз правових ситуацій можна застосувати на будь-якому етапі уроку. Це може бути мотивація в ході опанування учнями нових знань, формування вмінь і навичок, це перевірці і узагальнені знань. Але обов'язковим складником навчання здобувачів освіти предмету все ж таки є практичні заняття. І <clears throat> на практичних заняттях саме доцільно було б відвести час для того, щоб з учнями або ученицями опрацювати саме цю задачу. Перш ніж я з дітьми починаю вирішувати ту чи іншу задачу, ми повинні скласти алгоритм, тобто порядку визначення дій учнів. Їх є декілька, коли ми складаємо сьогодні, саме в нас буде алгоритм такий: чи вчинено злочин, чи є склад, чи є склад злочину, якщо він є, його описати, як слід вирішувати питання відповідальності, також чи є співучасники в злочині, і чи змінюється ваша правова оцінка після з'ясування всіх обставин, які виникнуть після закінчення слідства. Щодо розв'язку задачі, спочатку я дітям, коли ми вирішуємо юридичні задачі, є декілька варіантів, що я з ними роблю на уроці. Це може бути як і домашнє завдання, це може бути і вирішення задачі на уроці. Діти можуть самостійно попрацювати з цією задачею, вони працюють з нормативно-правовими актами, вони самі визначають, користуватися можна їм літературою. І після того, як вони виконали цю задачу, є декілька шляхів, як я роблю коментування і розв'язок цієї задачі. Є один шлях такий, яким сьогодні я прийшла, в них є вже розв'язки, вони можуть або обмінятися з сусідом, або кожен дивиться в свій розв'язок, і я коментую задачу, і вони знаходять помилки, і потім разом з ними ми вже визначимо, де були помилки зроблені, що так було, а що не так. Розв'язок цієї задачі пояснюю учням, якщо в мене є час, я можу зробити презентацію, як ні, ми можемо коментовано читати. В описаній, якщо прокоментувати цю задачу, то в описаній ситуації вчинено такий злочин, як вбивство через необережність, стаття 119 Кримінального кодексу України. І видом необережності є злочинна недбалість статті, де прописано в статті 25 Кримінального кодексу України. Об'єктивна сторона цього вбивства характеризується діянням, тобто це посягання на життя іншої людини. І наслідок – це у вигляді смерті. Причинним зв'язком між вказаним діянням і наслідками, <clears throat> якщо заподіяння смерті через необережність є ознакою іншого злочину, зокрема, не передбаченого частиною 2 статті 134, частиною 3 статті 135, частина 3 статті 136, 137, 139, вони кваліфікуються за відповідною статтею. Особливої частини Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність за цей злочин додаткової кваліфікації за статтею 119, воно не потребує. Вбивство через необережність вважається закінченим з моменту настання смерті потерпілого. Щодо суб'єкту злочину, то суб'єкт злочину загальний. З суб'єктивної сторони дане вбивство характеризується необережною формою вини, злочинною самовпевненістю або злочинною недбалістю. Вбивство через необережність слід відмежувати від випадкового заподіяння смерті або казусу, коли особа, що заподіяла смерть потерпілому, не передбачала настання смерті потерпілого від своїх дій або бездіяльності. І за обставинами справи не повинна була або не могла цього передбачати. Кваліфікуючою ознакою цього злочину, частина 2 стаття 119, є вбивство через необережність двох або більше осіб. Заподіяння смерті через необережність при зґвалтуванні чи насильницькому задоволенні статевої пристрасті неприродним статем. Ну, ось, до прикладу, потерпіла особа вистрибнула з транспортного засобу під час його руху або з вікна квартири, повністю охоплюється частиною 4 статті 152, частиною 3 статті 153 і додаткової кваліфікації за статтею 119 вона не потребує.
Оскільки неможливо встановити, хто саме влучив грибника, то має місце сумнів, який не можна усунути. Законодавство України містить ключові для наведеної ситуації положення. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувачувальним вироком суду. Обвинувачення не може ґрунтуватися на припущення. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться її на користь, стаття 62 Конституції України. Ми ще з дітьми говоримо, що це презумпція невинуватості. Незважаючи на смерть грибника, суду слід визначити Кононенка та його сусіда невинним у вчиненні злочину і поставити оправдовувальний вирок. Кононенко і сусід не є співучасниками в злочині, бо не можуть бути співучасників в злочинах, скоєних з необережності. Законодавець зазначає, що співучасть у злочині є умисна спільна участь декількох суб'єктів правочину у вчиненні умисного злочину, стаття 26 Кримінального кодексу України. До того ж, уже зазначалося, що обидва чоловіки не можуть бути визнані суб'єктом цього злочину. У цьому випадку той з чоловіків, хто зробив смертельний постріл, відповідатиме за вбивство через необережність. При цьому інший з чоловіків не може притягатися до кримінальної відповідальності за замах на вбивство, бо не мав прямого умислу на вчинення зазначеного злочину. Після того, як я надала інформацію дітям щодо правильного розв'язку ситуації, ми маємо з ними разом вибрати, що ж було правильного зроблено, що ж неправильно. Відповідь учня, ну ось перше, і я пропоную, ось у мене воно на екрані, ось я зробила правильна відповідь, неправильна. Діти можуть записувати, діти можуть коментувати, тобто працюють діти і шукають правильну відповідь. Ну ось виносимо на ліву сторону, що в описаній ситуації вчинено такий злочин, як умисне вбивство, вчинені в стані сильного душевного хвилювання. Дитина вказує, що це стаття 116 Кримінального кодексу. Я маю прокоментувати і вказати дитині на те, що він неправильно визначив, тому що в описаній ситуації вчинено такий злочин, як вбивство через необережність. І це є стаття 119 Кримінального кодексу України.
Дитина, я зазначу, що дитина, вона правильно визначила 116, стаття 116 Кодексу, Кримінального кодексу <laughs> України. Дійсно, це вбивство, вчинене в стані сильного душевного хвилювання, але ця стаття сюди не підходить, тому що тут вчинено злочин як вбивство через необережності. А видом необережності є злочинна недбалість. Ми з дітьми тут можемо повторити про форми вини. Форми вини є умисел і необережність. І от саме одна із форм вини це є необережність. Дитяча відповідь, що суб'єктом кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у віці, з якого може настати кримінальна відповідальність. І дитина далі пише, що ми не знаємо, скільки років було Кононенко і сусіду, але можемо припустити, що якщо в них були рушниці, то були осудні, і їм вже виповнилося 18 років. Я дітям маю пояснити, що суб'єктом майже правильно визначено, хто ж є суб'єктом кримінального злочину. Суб'єктом злочину є фізична осудна особа, яка скоїла злочин у віці, коли може настати кримінальна відповідальність. І тут дитина вказує, що це 18 років. Ми ще раз маємо повторити, і дитині я маю наголосити про те, що кримінальна відповідальність настає, прописано в Кримінальному кодексі, що кримінальна відповідальність настає не з 18 років, а 16 років, а за особливо важкі злочини з 14 років. І не маю пояснити, що суб'єкт злочину є як загальний, так і спеціальний. Тут це є фізична особа, і це є склад, суб'єкт злочину, вибачте, загальний. Учень визначив, що суб'єктивною стороною це бажання застрелити ведмедя, проте було влучено в грибника. І знову ж таки маємо повторити з дитиною, що ж таке суб'єктивна сторона. Це протиправні дії і їх наслідки. З суб'єктивної сторони дане вбивство характеризується необережністю, навіть можна сказати, або злочинною самовпевненістю, або злочинною навіть недбалістю. І вбивство через необережність слід відмежити від випадкового задіяння смерті, коли особа заподіяла смерть потерпілому і не передбачала настання смерті потерпілого від своїх дій або бездіяльності.
Тут я завжди ще дітям пояснюю про дії і бездіяльність. Кожен раз наголошую на тому, що в правознавстві є таке поняття, як діяння. І вони повинні запам'ятати, чи ти діяв, чи ти бездіяв, але все рівно, якщо ти причетний до цього злочину, то ти скоюєш діяння. Учень пише, що цей злочин вони обидва скоїли в стані душевного хвилювання, тому що лякались, або вони його вб'ють, або він вискочить і їх розірве. Вони повинні обидва, тому що бажали когось застрелити. Кононенко і його сусід є співучасниками в злочині, тому що вони обрали одинакові рушниці і патрони. Дитині потрібно пояснити про співучасників, хто коли є співучасниками, і визначити, що вони трішки неправильному напрямку з самого початку почали давати відповідь, тому що вони говорили не про необережність, а оперували іншими, про сильний душевний стан і хвилювання. Правильної відповіді я маю прокоментувати, що Кононенко і сусід не є співучасниками в злочині, бо не можуть бути співучасники в злочині, який скоєний з необережності. Законодавець визначає, що співучасть в злочині є умисна спільна діяльність декількох суб'єктів злочину у вчиненні умисного злочину, стаття 26 Кримінального кодексу України. До того ж, уже зазначалося, що обидва чоловіки не можуть бути визнані суб'єктами даного злочину. Дитина говорить, що в випадку той з чоловіків, хто зробив смертельний постріл, відповідатиме за вбивство. При цьому інший з чоловіків може притягатися до кримінальної відповідальності за замах на вбивство. Знову ж дитині потрібно пояснити про те, що в цьому випадку, звісно, що той чоловік, який зробив смертельний постріл, після того, як буде проведена експертиза, встановлено, хто ж здійснив той смертельний постріл, він буде відповідати за вбивство, але за вбивство через необережність. При цьому інший з чоловіків не може притягатися до кримінальної відповідальності за замах на вбивство, то що не мав прямого умислу на вчинення зазначеного злочину. Після того, як ми з дітьми прокоментували задачу, діти вибрали Правильні, неправильні відповіді. Я думаю, що після цього коментованого, просто після того, як ми розібрали цю задачу, можна її на практичному, як я говорила, занятті хвилин 20 для розв'язання приділити. І обов'язково я повинна оцінити ученицю. Сьогодні я на слайді показала, що оцінюю в 10 учнів, оціню в 10 балів, тобто високий рівень. Я би учениці поставила учню, ученицю 10 балів, але з огляду на те, що ми зараз говоримо про формувальне оцінювання, дивлячись на те, чи це, якщо учні мають, якщо порівнювати з тим, що вони знали, як вони робили на попередніх уроках, якщо це я бачу, що певний великий прогрес, то я поставлю, дотримуючись формувального оцінювання, 11 балів. У мене все. Дякую за увагу.